Вітаю! Зимові святкування закінчилися, та не для печінки та підшлункової. Справа під ребром тисне, зліва тягне. Багато хто з нас одразу вдається до голодування. Проте завідуючий хірургічним відділенням обласної лікарні Олександр Підмурняк не радить робити такий різкий стоп, як і вдаватися до жорстких дієт. Це буде просто ще один стрес для організму, який навіть може стати причиною загострення хронічного гастриту чи виразки. Отже, як пережити синдром свята, дивіться далі. Мої вітання. Скажіть, будь ласка, Загалом хмельничани правильно харчуються, як ваша практика показує?
Вітаю. Моя практика показує, що дуже багато взагалі жителів України, і в тому числі хмельничан, харчуються неправильно. Перш за все, це пов'язано з їхньою роботою, або, точніше сказати, з неправильним розподіленням робочого часу під час робочого дня.
Які найчастіше хвороби загострюються під час святкувань? От, до прикладу, прийшов Новий рік, Різдво, найбільше що вражається? От переїдають люди, а потім біжать до вас за допомогою.
По-перше, тут треба сказати, якщо так можна, два аспекти. Перший аспект – це, безумовно, ви дуже правильно задали питання, що коли під час свят люди, як зазвичай, набагато більше вживають їжі, як правило, їжа важка, жирна, жарена, і деякі захворювання загострюються, хронічні захворювання, а деякі з'являються. В першу чергу це, безумовно, захворювання, які пов'язані з шлунково-кишковим трактом. Це підшлункова залоза і жовчовидільні шляхи. Тобто це ті органи, які перетравлюють цю їжу. Так як їжа важка і жирна, їм тяжко це перетравлювати і виникає захворювання. А з другої сторони, за останні роки, в роки незалежності, дуже багато людей назад вернулися до церкви, якщо можна так сказати, і приймають участь в постах. От, і ми знаємо, що Великий піст перед Різдвом Христовим, і дуже багато людей не знають і не вміють, як правильно з поста виходити. Вони рахують, що тільки закінчується піст, і на слідуючий день можна сісти за стіл і випити спиртного і наїстися. Це дуже неправильно, це велика помилка, і дуже багато таких хворих поступає в лікарні з важкими захворюваннями. З поста, як правило, треба виходити повільно, от, на протязі декількох тижнів, Ну і там багато різних, так би мовити, нюансів, але от таких от два аспекти, що перше – це переїдання, друге – неправильний вихід з посту.
Скажіть, будь ласка, як не переїдати тоді? Які ваші можуть бути поради в цьому?
Ну, по-перше, ну, сама людина по собі може себе заставити не переїдати, тобто не вживати великої кількості їжі за один час, там, за один проміжок часу. Але є люди, які, наприклад, люблять їсти, от, і вони не можуть, щоб багато не їсти, то таким людям я порадив, щоб вони вживали їжу, ділили цю порцію їжі, яку вони мають вжити за один раз, ділили там на декілька порцій. Приймали ту саму кількість їжі за два, за три прийоми.
Чим рятувати підшлункову і печінку жовчаним міхуром, якщо вони дають про себе знати?
Лікування, особливо печінки і підшлункової залози, надзвичайно важке і тривале. І тому в першу чергу я повинен сказати про профілактику цих захворювань. Це то саме непереїдання, правильний вихід з посту, невживання агресивної їжі, алкоголю, значної кількості гострої їжі, жирної. А з другої сторони, коли появляються перші симптоми захворювання підшлункової залози, жовчовивідних шляхів, то, безумовно, я в першу чергу радив би звертатися цим хворим або пацієнтам, просто людям в лікарні, до лікарів, там, чи в поліклініку, чи в стаціонари, тому що затягування часу, самолікування або застосування так званих народних, нетрадиційних методів, воно веде тільки до погіршення хвороби і до важких, на жаль, деколи несумісних з життям ускладнень.
Багато людей вважає за потрібне чистити самостійно організм. На вашу думку, чи не є це небезпечно?
Якщо взяти з філософської точки зору, то саме очищення організму, воно нічого поганого не має. Ну, безумовно, ми вживаємо дуже багато неякісної їжі, і зараз важка екологічна ситуація, тому сам термін очищення організму, вроді би як він і підходить, але дуже-дуже багато людей не знають, як правильно це робити, роблять навмання, роблять на свій розсуд або вилавлюють, вибирають з контексту великих статей наукових, з інтернету, з газет, і роблять це самовільно. І тому дуже багато вони роблять це неправильно.
Чи збільшується після свят у вас пацієнтів з загостреними хронічними хворобами в вашому відділенні? Бувають такі випадки? Ну, в цьому році, до прикладу.
Як статистика говорить?
Да, це однозначно прямо пропорційна залежність між святами і збільшенням кількості захворювань жовчовивідних шляхів підшлункової залози. От, або під час свят, або тільки вони закінчуються і різко збільшується поступлення хворих, захворювання підшлункової залози, печінки, шлунку до нас в відділення.
Чи були у вашій практиці випадки, коли свята для деяких людей закінчились трагічно, бо вони просто ігнорували або забували про своє здоров'я взагалі? Якщо має людина, до прикладу, якесь хронічне захворювання, і лікарі радять, до прикладу, підтримувати там жорстку дієту, але вони це ігнорують. І до чого це може призвести?
Наприклад, ті хворі, які хворіють хронічним панкреатитом, або які є загострення хронічного панкреатиту, от, вони в першу чергу повинні дотримуватися дієти. Випадки і не один є такі, що якщо хворі з такими захворюваннями дотримуються дієти, вживає різку, жирну їжу, жарену або велику кількості, розвивається гострий панкреатит. В деяких випадках він ускладнюється некрозом підшлункової залози, розвивається гострий панкреонекроз. А, на жаль, гострий панкреонекроз – це таке захворювання, яке не так вже і рідко призводить до летальних випадків. Такі випадки бувають і, на жаль, не рідко.
Чи є випадки загострення виразкової хвороби?
Ви маєте на увазі після свят, да?
Після свят, так.
Це, ну, так є. Ну, загалом дійсно більше загострення пов'язано з захворюванням підшлункової залози і жовчовивідних шляхів, але є захворювання і виразкової хвороби, хоча не так часто. От, але це більш пов'язано з великою кількістю прийняття гострої їжі, кислої і зі стресами. От, ну, якщо свята, то вроді би як стресів менше трохи, то випадків кількість загострення виразкової хвороби не така велика, але є.
З якими хворобами до вас звертаються пацієнти найчастіше?
Апендицитом був проміжок, ну, був спад цих хворих, зараз знову збільшився і стабільно багато хворих з захворюванням підшлункової залози, от, захворюванням жовчовивідної системи, печінки і шлунку.
Як би ви порадили побудувати свій раціон на цілий день харчування?
Саме, безумовно, саме краще для харчування і для підтримки шлунково-кишкового тракту в хорошому стабільному стані – це 3-4-разове харчування приблизно в той ж самий час. Рахується, що якщо приймається їжа в той ж самий час, то організм привикає до цього, підготавлюється, їжа добре засвоюється, немає побічних ефектів. Люди, які не можуть це приймати, то, безумовно, їм потрібно приймати їжу дробно, десь приблизно 4, 5, 6 разів на день, як це виходить. Ну і Безумовно, саме негативне — це коли люди харчуються один раз на день, в великій кількості, важка їжа, і ще якщо це перед сном. Це найгірший варіант харчування.
Вийти з післяноворічного синдрому допоможе здоровий спосіб життя та правильне харчування. Отож, я вам бажаю якнайскоріше повернутися до вашого звичайного ритму. На все добре!